Кін готовий воювати до останнього українця. Продовжать бойові дії до останнього українця. А от в окупованих містах з кранів подали ну прямо гарячий шоколад. Ось така водичка у нас сьогодні йде з кра. Та звісно, хвилинка маразму. Дорогі жителі Харкова, бойова музична група Катюша вместе з вами очень ждет освобождення Харкова і Харківської області. Ці та інші новини із Запорєбріка від першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально інформаційного шоу. Як там справи Ворка стані? Поїхали! І почнемо з нової заяви Путіна: Ми готові воювати до последнього українця. І хто там нападає на господина відкафа? це вот представники другої точки зору, які хочуть вместе з українським істеблішментом воровати гроші і продовжувати бойові дії до последнього українця. Ну, я вже публічно виступаю, сказав. В принципі, ми к этому катово. І от де ж у цих словах, хоч натяк на якийсь мир. А ось так за версією російської пропаганди виглядає звільнення. На кадрах Нью-Йорк, Донецька область, щаслива життя після приходу російських освободителей. Ну от приїхали ми до гражданської. От що змогли від себе зібрали. Во, вот она. Скажите, пожалуйста, сколько у вас здесь живет, гражданских? У нас живет здесь 7 человек на нашей улице. И хутор, где вы находитесь? А? Хутор. Ну, мы э, живем, в поселок Новгородская, улица Садовая. Это, о, это получается, он же Нью-Йорк. Нью-Йорк, да, он же Нью-Йорк. Ну, вообще-то, мы Новгородск. Всю жизнь при советской власти был Новгородск. Ну вот мы привезли сейчас от себя передадим. І далі, ну чим зможемо, тим будемо допомагати. Росія щедра душа. Руїни, біль і нуль майбутнього. І продовжимо про нову каховку. Окупанти хваляться тим, що зривають українські вказівники і замінюють їх на російські. Для Росії очевидна стерти все українське і позбавити нас права на власну ідентичність. Ну і делікатес дня від російського благоустрою. В окупованому Торезі до вечері з крана подали гарячий шоколад або те, що колись було водою. Ось така водичка у нас сьогодні йде з крана ось така і життя під триколором. Ось такі написи на стінах усе частіше з'являються в окупованому Донецьку. Дайте воду. Ось він той самий Руський Мір. Замість розвитку, віча і боротьба за елементарне. А от викинуті на вулицю мешканці Маріуполю, у яких окупанти забрали домівки, продовжують благати Путіна про допомогу. Оперативного дома по адресу город Мариуполь, улица Московская, 63. Обращаемся к президенту России Владимиру Владимировичу Путину. Пожалуйста, наведите порядок в вопросе получения конституционного жилья в Мариуполе. Наш дом снесен в январе 23 -го года. Адрес власти аннулировали, лишили собственников их собственности. Органы прокуратуры и ИСК России принимают позицию непострадавших до а местной власти. Обещали построить компенсационное жилье и выдать новые квартиры, но вместо этого нам будет предложено бесхозяйное жилье. Наши семьи вынуждены жить на съемных квартирах и частных домах. Конституция Российской Федерации, статьями 7 и 35, частная собственность защищена законом. Почему это не распространяется на жителей Мариуполя, которые... Пострадали в Пострадалі вході, бо нове викид. Та як бачите, все це марно, адже Росія ніколи не приходить, щоб робити когось щасливими, тільки щоб грабувати. І це ще один доказ. А от на російському полігоні ясний під Оренбургом під час випробувань ракета не просто не злетіла, вона негативно взлетіла і одразу вибухнула. Російський космос передала держава. І в кінці ще трішки маразму. Музичний гурт «Катюша» розповідає про свої вологі мрії жителям Харкова. Дорогі жителі Харкова, бойова музична група «Катюша» вместе з вами дуже чекає освобождення Харкова і Харківської області. Ми будемо дуже раді приїхати до вас в гості і поділитися своїм творчеством. І, можливо, вже в наступний день народного єдинства ми будемо вместе з вами. Ваша Катюша. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу. Як там справи? Ворка стані. Побачимось на першому міському. Па-па, не незламні!